Я тут розповідаю не тільки про наші успіхи, а й про невдачі. На ремонт зайшов iPhone S E дві тисячі двадцять зі скаргою на непрацюючий тачскрін. Ми підключили тестовий екран. На ньому також не працює тачскрін. Робимо висновок, що проблема в платі. Десь є обрив. Відновлюємо плату. Тепер тачскрін працює. Телефон лежить на верхній полиці стелажа і чекає зборки. І тут наш сервісний котик Піксель вирішив, що скинути дисплейний модуль зі стелажа – це гарна ідея. Коли я це побачив, жахнувся. Тремтячими руками підняв дисплей з підлоги і побачив, що скло екрана розбите.
Да хто вам тепер техніку на ремонт висилати буде?
Ми повідомили клієнта про проблему і про наші плани по її вирішенню. Зробили халепу, треба виправляти. Але в процесі переклейки екрана виявилось, що це не оригінальний екран, а китайська копія. В копії треба міняти не лише розбите скло, а й сенсор. Сенсор прийшов з браком, мертва горизонтальна смуга. Ми подумали, що це знак, і не стали міняти скло з сенсором вдруге. Тим більш, що у клієнта і так є на руках новий китайський екран на цей телефон. Запаслива людина. Ми зробили суттєвий дисконт від вартості нашої роботи і відправили телефон клієнту. На мою думку, відповідальність за цей фейл мають нести люди, а не кіт. Тим більше, що він такий милий.